Зібрати підписів від всіх мешканців. Ми стикнулися з простою ситуацією. Коли всі зібрали людей, всі згодні, принесли нам списки, всі підписані. А в законі чітко написано, треба паспортні дані.
Да.
Звертаємо людям паспортні дані. Наші люди всі, о, ні, оце забере, це все, і починає хоронитися. Дайте нам пораду, якщо у вас таке.
Ви проводили, збирали мешканців усіх чи делегатів?
Ні, ми пішли по будинкових комітетах.
Правильно, правильно.
Простіше почати щось одно, от з маленької ячейки. І от будинок, 50 мешканців, 50 квартир. Мешканців, і це дуже добре ОСН, бо 50% зібрав, в квартирі в сім'ї може бути 5-6 чоловік, які мають право, підписав, розказуємо людям легко зібрати. І вони всі підписали спочатку. Ми, коли нормально вивчили, все, треба паспортні дані.
Зрозуміло. Давайте дамо можливість відповісти просто.
Ну, по-перше, те, що стосується першого, спротив.
Ваше питання.
У нас і останні 2-3 роки у нас пішло діло, тому що розформували районні ради і, на жаль, є деяка залежність від влади.
Зрозуміло.
Да. Тому зараз є позиція, ну, в місті Києві, наприклад, є позиція, щоб підтримати район ОСН. І цей розвиток, ну, скажімо так, ми розвиваємось. Є фінансування деяке. А до цього, наприклад, до 10-го року, там у нас було більшість Черновецького, вони взагалі по 3 роки люди через суд не могли отримати дозволи, навіть дозволи. Вже виконавчий орган, там КМДА, воно фінансує відповідно до кошторису, який прийняла Київрада. Тепер стосовно цих паспортних даних. Мікрорайонний ОСН створюється делегатами. Ви в кожному там будинку, ну там не будинку, ви обираєте, а делегати, ну вже ж повинні, вони повинні усвідомлювати, навіщо вони йдуть.
Ми то все знаємо.
Вже повинні вони, це громадські активісти, які зрозуміти повинні, на що вони обирають цей комітет. Да, вже на делегатів вже потрібно, ну да, в законі написано, що потрібні паспортні дані.
То хочете, я вам дам пораду?
Але мікрорайони, коли створюєте, коли ви делегатів обираєте, там паспортні дані не потрібні.
Я вам дам пораду.
У мене два такі прості питання.
Будь ласка, ще питання.
Перше, ви сказали, що зараз вже справа пішла простіше, є якісь фінансування. Звідки фінансування, за які кошти? І друге, ви як секретар і керівник ОСН, ви отримуєте якусь оплату, там є, тобто на якій це основі це здійснюється?
Я керівник, да. Так, мінімальну заробітну плату.
А звідки фінансування, звідки кошти?
З місцевого бюджету.
Місцевий бюджет.
Київрада, коли у нас сформований в законі дозвільний принцип. То, відповідна рада надає дозвіл, і відповідно, якщо вона надала дозвіл на існування, вона дає і на фінансування. Я вам ще не сказав трохи, це я перелічив власні повноваження, а є ще в законі делеговані повноваження. Відповідна рада може делегувати органу самоорганізації населення Скажімо, ті повноваження, які не відносяться до виключної компетенції. А те, що ОСН – це юридична особа, фактично вам надає право бути замовниками. Ви можете будувати майданчики. Ми, до речі, коли міський конкурс проводять, ми там теж приймаємо участь. Одного разу ми виграли, іншого там заробили, ну, не виграли, але в минулому році ми створили дитячий центр розвитку для малозабезпечених дітей.
Центр розвитку.
У нас безкоштовно. Ну, у нас там на півроку було, але так сталося, що ну, так сподобалося, що ми на рік уже за власний кошт, оце ті, скажімо так, ті зарплату, яку ми отримали, ми направляли на те, щоб їх вони рік займалися діти, в цьому році хочуть займатися безкоштовно. Фінансується, да, за рахунок місцевого бюджету. Але, ну, зрозумійте, дві ставки секретаря і це. Воно йде на канцелярію, на все. Ні, там виділяють на канцелярію, але ж затримка дуже велика. І
Ні, тобто у вас там бюджет, умовно кажучи, це дві зарплати тільки і все, чи у вас
Мінімально, так, 1100 гривень.
два мінімальних. Да.
Ні, весь бюджет вашої організації.
Ні, ну там є на канцелярію. Ну, я вам все <laughs> сказати. 1200 на канцелярію.
На рік.
Скажіть загальний бюджет в рік скільки?
Так, рік, орієнтовно.
Яка сума виділяється з коштів міського бюджету на потреби?
Я можу там 30, здається, тисяч це заробітна плата з податками. І ще, здається, 5 тисяч на провадження. Ну, десь близько 50 тисяч.
Невелике. 50 тисяч в рік.
50 тисяч в рік, да.
Та ні, це забагато, 36 там.
Прикиньте це. Я дуже просто, що допоможу, що вам може Валерій відповісти. Нескладний абсолютно документ, не є він багатотомним, це закон України про ОСН, повірте, там дуже
9 сторінок.
Хлопці, створюйте, не пожалієте, побачите.
чітко, все ясно описано, розписано.
Да, дуже простий.
Через 5 років.
І
Дуже доступно.
Я вам чесно, нічого, ні, це все залежить від ради.
те, що в нього не вносили правки, я кажу, там майже
Якщо адекватна рада, нема питань.
Останнє запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас часу пішло між дозволом на створення органу самоорганізації населення і його все ж таки створенням?
Давайте я скажу, бо Валерій Леонідович не він з 2010 року, а я займався.
І, це вопрос, питання до Ігоря, тому що я лише третій рік очолюю.
Я вам зразу відповім на ваше запитання. Ну, повірте, я просто віддаючи відповідь на запитання, одразу два питання об'єднаю, як створити.
Піднімись, будь ласка. Підніми.
Створити законним шляхом орган самоорганізації населення, повірте мені, майже неможливо, кажу, як воно є. Що було до цього? Ну, уявіть собі, ну зараз простіше, зараз хоч абревіатура, да, от ви там почали розуміти, що таке орган самоорганізації. А уявіть собі, я в 2003 році приходжу в свій під'їзд і кажу, ну там збираються з приводу консьєржа, кажу, люди добрі, а давайте на Березняках створимо орган самоорганізації населення. Ну, придурок, ну, м'яко кажучи, да, там, або людина неадекватна. Я вам чесно кажу, таке відношення.
Взагалі плутають з ОСББ дуже сильно.
Ну, хто виходить? Молодь не виходить, люди середнього такого віку проходять мимо, бо це не стосується їхнього під'їзду. Бабусі, які вийшли, ну, орган самоорганізації населення, повірте, вони кажуть, а, це отей будком, що був колись там, розумієте?
Я зараз відповідаю, яким шляхом було потрібно піти. Я тоді почав розклеїти, ну не я, група наша ініціативна група, ми почали розклеїти по Березняках листівки про те, що завтра озеро Тельбін прийде, наше озеро Тельбін — це найглибше, найбільше озеро міста Києва, це не просто там серце нашого мікрорайону, да, то така, там, де знімався фільм Віктора Цоя, ну не буду вам переповідати, таке історичне місце, все це, навколо цього я зрозумів, що можна зробити, клею листівки, що, шановні люди, якщо завтра не зберетеся біля будинку, там, ну, і графік роблю біля вашого будинку, да, через 2 місяці озеро Тельбін не буде, воно заміліє. Мало того, по периметру вулиці там Березняківській Тичини забудують все, заберуть у вас дитячі майданчики, так і пишу дослівно, і побудують 20-поверхових будинків. Спочатку почали тиша, потім почали дзвонити. Що справді? Ну, звичайно, справді. Озеро забирають, за все забудують, дитячих майданчиків до біса нічого не буде. Почали збиратися. От я вам кажу відповідь. Спочатку виходило 12 людей. Через, коли ти пояснюєш, що або ви завтра виходите, і ми створюємо орган самоорганізації населення і залишаємо, зберігаємо і дитячі майданчики, і озеро Тельбін, з вас єдине, що потрібно, зустрітися на 5 хвилин і визначити двох делегатів від будинку. Ну, це ж не важко. Зібралися 5 хвилин. Петра Васильовича знаєте, Ніну Петрівну знаєте. Нормальні делегати на конференцію загальнорайонну, ну, загального мікрорайону. Да, проголосували все. І так, скажу вам, з 72 будинків протоколи принесли 41, але цього було достатньо, тому що є, ну, кворум, що називається. 41 будинок не така вже велика, це у вас, я думаю, набагато менше.
Дивіться, я перепрошую, Я вам прочитаю тільки отак, як ви, а що ми які роздаємо листівки?
Будь ласка.
Ви хочете заниженими розцінками вирішувати проблеми багатоквартирних будинків, при цьому отримувати якісні послуги? Пару питань. Пояснює так, якби, а щоб вони зрозуміли, що таке ОСН, пишемо через рисочку будинковий комітет, щоб тих старших...
Тоже, але пишіть простіше, завтра у вас там в під'їзді
Ні, ну ми
Завтра підвищать тарифи втричі, вода стане холодною.
падає потолок. Або ви виходите на це,
Я розумію, що не налякаєш. Я розумію, що страх це дуже серйозний мотиватор.
І відповідаю на ваше запитання. Ми подали...
Щоб люди чули.
Люди об'єднуються коло проблеми, звісно. І є приклади і в Києві, коли об'єднувалось, наприклад, навколо протидії будівництву, коли будівництво заборонили, і ОСН не знає, що робити.
А знаєте, що саме хороше?
Ми ресурсним центром саме і дозволяємо донести, що повноважень море.
Що хорошо в ОСН, що там немає жодної політики, розумієте?
Тільки ними треба скористатися.
Що от люди приходять, я не представляю жодної політичної сили. Я не йду, я не балотуюся в депутати, це вони точно знають. Ну, я, наприклад,
Ви сказали про те, що вам принесли протоколи. Тобто, що Яка юридична, ну, тобто, якщо це простий будинок, тобто,
да, будинки вам дуже просто. У мене в мікрорайоні знаходиться, на території мікрорайону знаходиться 72 будинки. Повинна бути присутність 51% від будинків. Можна піти від всіх мешканців, ну 24 тисячі, 12 тисяч я не зберу.
А хто підписує цей протокол? Уповноважений?
Голова Голова зборів і секретар.
Секретар і
Це просто оформляється як збори мешканців.
Збори будинку, але ці протоколи виносяться на загальну уже районну конференцію.
І делегати обирають. Я вам скажу, що майже у всіх будинках є які старші по будинках, або ті, хто більш спілкується з ЖЕКом.
Все, пробачте, я
Майже ОСБ,
Так скільки ж...
Я вам скажу, ми подали
там, де ОСББ, там саме ЖБК.
Ще було одне питання, будь ласка.
16 квітня 2002 і
Репліка, якщо можна.
Репліка.
2 жовтня 2003 у мене стоїть печатка на протоколі.
На завершення. Колеги, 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 ми домовлялися в регламенті, що ми не влаштовуємо перехресні розмови.
Ну, менше. Пробачте, пробачте, просто
В контексті дискусії там по Вінниці, по ОСН, я хотів би дві останні доповіді пані Рими і пана Валерія розглянути в сенсі тому, що, ну, висновок який, що існує гостра потреба в системі стримування противаг владі і контролю влади.
Візитку дасть, то нам всім.
Пані Рима пропонує створення територіальних громад. Питання, так, питання досить контроверсійне, але напрямок правильний, тому що там питання власності зачіпається.
Конституція пропонує. І ОСН теж.
От.
Я б не перебільшував значення ОСН, тому що вони регламентуються законом про органи місцевого самоврядування і створюються з дозволу. З дозволу. Про що ми говоримо, панове? Якщо вони створюють, звичайно, будуть більшість 99%, і там будуть бабусі, дідусі вигідні місцевим органам влади, і тому в Вінниці саме був задіяний цей механізм для знищення районних рад. Я не підтримую там районні ради, але, власне кажучи, це, ну, яскравий приклад. Приклад, і як можна будуть використані ОСН. Насправді проблема лежить значно глибше, питання контролю і стримування противаг. Там ноги ростуть, скажімо, з власності, з дисперсії власності, ось суб'єктності економічної і юридичної. От звідти ростуть ці питання.
Толік, дякую.
Да.
Ви хотіли відреагувати, але коротко, будь ласка.
Значить, я хотіла трошечки відреагувати, тому що там є два можливих варіанти ОСН відповідно до закону про ОСН. Один варіант – це за дозволом органу місцевого самоврядування, а інший – шляхом повідомлення про заснування його. І цей теж варіант можна застосовувати. От, до речі, в Черкасах там є дві територіальні громади районів, так от їх створили якраз загальними зборами представників ОСН. Да. І тому, чесно кажучи, там, де великі міста або райони міст і хочуть створити громаду, то теж можна через ОСН, які шляхом повідомлення. У нас, до речі, такі шаблони є. У нас є такі шаблони.
Єдине, зверніть увагу, що шляхом повідомлення ви не отримаєте статусу юридичної особи.
Може, до нас... Да, все правильно.
Да.
Але територіальну громаду створити можете.
Статус юридичної особи дає набагато переваг ще більше.
Значить, це ОСН суб'єкти, первинні суб'єкти територіальної громади.
Угу.
Якраз оці, які шляхом повідомлення. Тобто ними можна створити територіальну громаду власника. А дійсно не дає права.
Тобто, насправді,
І ми не перебільшуємо, скажімо, вплив або можливості ОСНів. Да, ОСН ми виключно в межах закону, і в законах наші повноваження Прописані. Але ці повноваження дають можливість саме контролювати владу.
Повірте, коли 8 років жодна політична сила, жоден депутат не в змозі заборонити незаконне будівництво, жодна політична сила, прем'єр-міністри, а ти виходиш, робиш справу 2 дні і наступний день отримуєш результат, це трохи, ну, окриляє як мінімум, розумієте?
Контролювати.
Але це ваша більша енергія, ніж ваша юридична.
Хлопці, в мене є прохання, колеги.
А ще запити про землю.
Останнє, останнє, будь ласка, останнє.
У них землі немає, вони не можуть розпоряджатися.
Я хочу для логічного мислення вашого повідомити такий факт. Ми являємось представниками ОСН двох сусідніх мікрорайонів в одному Дніпровському районі. Але я вам можу сказати, що цей мікрорайонний ОСН, там, скажімо, рік створював орган самоорганізації населення, а ми вже третій рік не можемо. Подумайте, чому.
Я вам в кінці все розкажу, чому.
Бо я в 2003-му, в
Подумайте, чому.
Це давно було, да.
2013-му, 2003-му, ну тоді.
Шановні, у нас залишилося остання доповідь.
Якщо є питання, будь ласка, задасте.
Питання, я переконаний, що буде можливість ще просто теж попрацювати в форматі горизонтальних зв'язків, запитання відповіді.
Дозвіл є? А?
Але на завершення нашої програми ми надаємо слово нашим дрогобицьким колегам. Ми дуже багато сьогодні говорили і переважно, власне, звертали увагу на представницькі, принаймні в останній доповіді дуже активно, на представницькі органи місцевого самоврядування, зокрема ОСН. ОСН – це все ж таки представницький орган. Так? Він представляє те, що ви говорите, методика, яку ви використовуєте, делегати конференції. Конференція передбачає делегатів, а не всіх учасників. Тобто, чи це представник будинку, чи це, ну, власне, представники будинку. Тобто, але поруч з тим і ці люди, як представники інших людей, ширшого кола людей, теж потребують якогось певного громадського контролю. Про це буде говорити Тарас Кучма, про це буде говорити.